Молодой автор сможет напечатать себя. Как он себя реализует?
Казка змінює світ, переконані представники старшого покоління.
После этого я неожиданно пришел к другому.
Однак сьогодні вона на межі вимирання і потребує серйозної підтримки як з боку читачів, так і від письменників.
Психологические сказки, которые
Закарпатці стали ініціаторами конкурсу для молодих і дорослих письменників. Вони почали збирати казки з усього світу, казки авторів відомих і ще зовсім молодих.
Твори були різні, автори були різні, діти від восьми років, дев'ять, десять. І імениті автори прислали свої е, казки. І як в конкурсі порівнювати дитину і дорослого іменитого автора, який вже видав не одну книжку. І тоді ми порадилися, і було прийнято рішення, що перемогти має казка. По-любому, казка має перемогти. Всі автори, які надіслали свої твори, всі увійшли в цей збірник.
Всього на заявлений конкурс прислали близько ста двадцяти творів. До участі долучилося тридцять чотири автори, з них одинадцять закарпатців, ще семеро – автори з різних областей України, всі інші – із зарубіжжя – Росії, Казахстану, Німеччини, Білорусі та навіть Туреччини. Жоден із авторів не платив грошей за публікацію своїх творів, а це головна відмінність проекту «День казки».
До того момента, пока я не увидела книгу, откровенно вам скажу, я не верила только по одной простой причине, потому что я понимаю, какая это глыба работы, и я понимаю, что это из области фантастики. Приятно удивлена и рада, что этот проект состоялся. И теперь я понимаю, что э, как бы, ну, все закономерно. Если человек хочет, то он все может сделать.
Книгу видали накладом у тисячу примірників. Більшу частину тиражу роздадуть у школи та бібліотеки.
Там
По три примірники отримає і кожен з авторів. Наразі організатори уже планують друге видання творів.
все продають, все покупають. А
Його вони вже нарекли творчою майстернею.